Для проявлення найкращої реальності нам не потрібні жодні методи. Це спрацьовує, коли це справа вашої душі. Але найголовніше, що працює у тому, щоб проявити своє бажання в це життя. Вітаю, вітаю, любі друзі! Ви на каналі письменниці квір-літератури Olha Alder. Можете сказати, що а, ти проміняла контент, писала раніше саблімінали, зараз книжки. Ну, насправді не зовсім так. Книжки я почала писати раніше, ніж саблімінали. Вам здається, що я прийшла з драмами, тому що перший огляд я робила саме на дораму S-Line. Я не проміняла саблімінали на дорами. І я взагалі не відмовилась від маніфестації, просто я зрозуміла одну річ, що для проявлення найкращої реальності нам не потрібні жодні методи. Ні афірмації, ні саблімінали, ні інші методики. В цьому немає сенсу, якщо в голові немає прийняття і віри, знання, знання, що це є ваше, а в тілі немає контакту із цим бажанням. Ну, тобто, коли ви хочете мільйон доларів, у вас страх, чи навпаки таке велике бажання, що ви постійно про нього думаєте, і потім його немає у цьому житті, він не проявляється. Ні, він просто не може проявитись, тому що ви до нього не готові ні фізично, ні морально, ні духовно. Мені стало сумно, мені стало сумно робити саблімінали, бо я побачила, що єдиний і основний контент, який цікавить більшість людей, це зовнішність, стосунки. Ну, це, в принципі, я розумію, розумію, що це три головні цінності: здоров'я, краса та, ну, стосунки, це є кохання, любов. Це нормально, насправді. Розумію, коли люди хочуть цього, мені не цікаво. Таких сабліміналів дуже багато, я хотіла робити якісь інші, а які інші. У мене була фантазія, але я зрозуміла, що краще її пустити саме в книжки і приділити час і увагу цьому. Покинула канал на деякий час і повернулася з іншою тематикою. Повернулася я з, не з оглядом дорами, скоріше з сюжетною аналітикою оцих ліній, або я займаюсь книгами зараз, і це справа моєї душі. Маніфест спрацьовує, коли це справа вашої душі. І коли моя душа, вона співає, коли я працюю з текстами, з книгами, з сюжетами, розбираю усі ці лінії, мені кайфово, я отримую насолоду. І так само працює і з вашими бажаннями також. Коли ви кайфуєте від того, від, від чого ви просите, да? Ну, тобто нам гроші, вони ж, якщо у нас маніфест на гроші, він що, що він, він має закрити якусь потребу. Яку саме потребу вони закривають ті мільйони доларів чи щось інше? Безпеку, да? Які ще які варіанти? Незалежність, да, якщо там сепарація від батьків не відбулась, життя у кайфі. Ну, тобто якусь потребу нам закривають. І, і коли я це зрозуміла, я зрозуміла, як працює маніфестація.
Що мені треба зрозуміти, нащо мені якесь бажання. Я нічого не приміняла, я досі вірю в Всесвіт, у маніфестацію, у енергії. І я вам скажу, що книга, коли, яку я прочитала про маніфестацію Невіла Годдарда, коли була ще в саб-ком'юніті, вона була просто прекрасна. Це дійсно діамант. Ця книга, вона шикарна, її варто прочитати кожному, хто хоче маніфестувати. Моя реальність, вона складається з моменту зараз. Якщо момент зараз я щаслива, то цього достатньо для того, щоб рухатись далі і створювати якісь бажання наступного кроку. Ось тому я змінила тематику, і тут будуть переважно книжки, а також будуть ще, скоріше за все, якісь серіали чи там дорами, які мені сподобались. І вони мають класні сюжетні конструкції, тому що от недавно у моєму телеграм-каналі я розповіла, зробила переказ манхви корейської, яку я не зовсім зрозуміла, тому що вона написана дуже дивно, але я зробила прям повний переклад зі своїми висновками. І, ну, вийшло насправді дуже прикольно. Я вам а, бажаю, якщо ви захоплюєтесь бі ел чи джі ел чи будь-якої ел ге бе те ка плюс літератури, що вам треба послухати цей аналіз. Він зроблений ще такий ще тестовій формі, але він прикольний, тому що я навіть у тому, що я не можу зрозуміти, спробувала пошукати вихід, спробувала пошукати сюжетні рамки і знайшла дуже прикольну штуку. Я думаю, що головний герой інкуб. І я також написала статтю в телеграм-каналі, хто такі інкуби, чому вони крадуть наші сни і наші емоції. Ось, тому я не приміняла саблімінали на дораму, я просто вирісла з цього процесу роблення їх. І ті, хто продовжує знаходитися в ком'юніті, я вам скажу, що абсолютно нормально, що вам це подобається, вам це заходить, і абсолютно класно, якщо ви можете маніфестувати за допомогою сабліміналів, медитацій. Це працює. Але найголовніше, що працює у тому, щоб проявити своє бажання в це життя, це ми. Це наше тіло, наша енергія, наш розум. Сказати вам, що книжка – це також маніфестація реальності, бо коли я пишу, я бачу інші світи. І я впевнена, що ці люди існують. Люди і створіння існують, тому що наша фантазія не може вийти за межі рамок Всесвіту. А Всесвіт, він нескінчений, тому це повний політ. Буду дуже рада, якщо вам сподобається нова тематика каналу, а також мої книжки. Вони дуже незвичні і незвичайні. Дякую за увагу. Переходьте в мій телеграм-канал, там ми набагато ближче з вами. До зустрічі в нових і старих відео.